Так, ну що, мерва сохне. Зараз ми. Вже вона тут вологу віддала, але бачите, ж такі кристалики воску. Місцями кристалики перги, а місцями, бачите, кристалики воску. Грудочки перги і кристалики воску. Бачите, вже й підцвітати місцями почало. Ну, це класика. І тут такі от кристалики воску, бачите, є. Зараз ми цю мерву висушимо. Потім я її переб'ю, цю мерву. І ми з неї достанемо оцей весь віск, що залишився. Тому що це перший раз, перша перетопка. І вона вже така, що, ну, тут ще осталося, якщо тут десь кілограм 10 мерви, тут ще ми десь достанемо звідси грам 600-700 воску, не більше. Я думаю. Може до кілограма десь, плюс-мінус. Тому що ще оце всі кокони порозбивати. Тут ще, бачите, такі навіть є, зустрічаються грудочки воску. Це воск. Да. Так, ну і мерва, яка теж за першим разом, але навіть по другому колу вона ще не перетоплювалась. Тут теж є часточки воску, але їх тут менше, до речі. Якось воно так попало. Ну і є мерва, яка простояла пару днів буквально. Простояла в відрах, і, бачите, теж є часточки воску. Воно дуже швидко зацвітає. Якісь мікроорганізми такі ростуть, що воно дуже швидко зацвітає. Дуже швидко прям. Ну от, будемо ще цю мерву теж. Коротше, попередній досвід показав, що з 50 кг мерви от такого класу можна дістати ще плюс-мінус 3-4 кг воску. Хорошого, класного, чистого воску. Ну, а вже після того ця мерва стає такою, що вона, бачите, скільки ще є. І от в чому фішка? Воно тако збито докупи, да? І його не можна достати. Воно спресовується, і його не можна достати. Длительний процес, бачите? Нічого, зараз ми його висушимо, воно переб'ємо і достанемо. Ось дивіться. Неозброєним оком видно.